Як переселенців для нас дуже важливо з Сергієм все те, що стосується теми ВПО. Ми самі з 14-го року, я з самого Луганська, Сергій з Донецька. Хто з Луганська, з Луганської області хтось є?
Лисичанськ.
Лисичанськ. Харківська.
Донецька.
Донецька. Друзі, Маріуполь. Є, да. Ким би ти не був, но переселенцем ти все одно залишаєшся. На жаль. На жаль. Дуже хочу також додому, до Луганську. У мене багато рідних залишилось в окупації в Луганську. З 14 років займаюся концертною діяльністю. Я продюсер. Коли переїхав з Луганська, створили компанію «Квартал Концерт». Гурт «Без обмежень» сьогодні, який буде виступати, це також мій гурт, я продюсер цього гурту. Тіна Кароль, Ляпіс Трубецькой, Сергій Міхалок, мій друг і артист, яким займалась моя компанія і зараз продовжує займатися. 12 місяців ВПО. Хочу, щоб ця тема була на поверхні. Тобто це наша місія, якою займаємось кожного дня зранку до ночі, друзі. Чим можемо, допомагаємо. Створили тимчасову слідчу комісію. Це інструмент Верховної Ради. Є можливість у кожного народного депутата стати членом однієї тимчасової слідчої комісії. І займаємось питанням повного аудиту гуманітарної допомоги, яка надходила в Україну з 24 лютого минулого року.
Основний зараз фронт – це Збройні сили України, але ж ми розуміємо, що чим скоріше адаптуються наші внутрішньо переміщені особи, це 5 мільйонів людей, щоб ви розуміли. 5 мільйонів людей, навіть при той чисельності, це там одна шоста нашої країни. Ви ж розумієте, якщо одна шоста країни одночасно почне допомагати, в тому числі Збройним силам України, тому що тому максимально швидко потрібно адаптувати людей, пристосувати, знайти їм роботу, дати житло для того, щоб вони працювали. Наше завдання – працювати, допомагати, кожен на своєму фронті.
Була екскурсія у нас, ну, дуже круто. Мені здається, що такого вуза у Луганську, Маріуполі, з усією повагою до наших рідних міст, ну, такого реального вуза.
Ні, в Донецьку не було такого вузу, щоб воно все було концентровано в одному місці. Тобто студент зайшов і йому все доступно. Тобто.
Дійсно в захваті. І перший поверх, і другий, і зараз тут. Ну, Нема слів, дуже круто. Дякую і пану ректору, і всій команді, і усім викладачам, і студентам, тому що все це роблять тільки ради наших дітей, ради студентів. І я дуже дякую, що вони залишаються в Україні. І ось такі вузи, вони дають нам впевненість, що нам потрібно залишатися в нашій рідній Україні. Тому дякую, Полтава, дякую, Полтавська політехніка, дякую усім, хто це все творить.